Т тридцять з ведучим передком. Це його повна назва. Спереді стоять колеса вісім і три на двадцять, так як сороківки. Диски також сороківочні. Ось такий передній міст. Такі грузи цікаві. Є ресівер, компресор. Тракторець трьохциліндровий. Повітряне охолодження. Ззаді стоять колеса чотирнадцять і дев'ять на двадцять вісім. Ось такий салончик. Трактор вже гідробака немає. Як в Т двадцять п'ять, тут бачите ось такий принцип. Краб. Ці видовжувачі, все з, все з М Т З. Чулки тут вже є усилені. Все так виходить, що це є гідробак. Коробка, а, бокова куліса. Бокова куліса. Що тут ще такого цікавого? Дуже має такий вигляд гарний.